Всім здорово! Сьогодні ми поговоримо про пілота, який являється братом більш іменитого пілота F один, але він не здобув таких висот. Одним словом, мова піде про Ральфа Шумахера. Ральф Шумахер народився тридцятого червня в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в німецькому місті Фюрт-Хермхайм, і він є молодшим братом Міхаеля. Так що хто у кого тирив іграшкові машинки, здогадуйтесь самі. Ральф почав з картингу у доволі ранньому віці, а потім перейшов до формули B M W Junior. Хоча стартом гоночної кар'єри багато хто вважає тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, коли Шумахер молодший пішов до Формули три у команді дабл ю ті ес, яким володів Віллі Вебер. Там він встиг здобути одну перемогу та два поули. Роком пізніше Ральф був другим в заліку. Ще роком пізніше німець перебрався до Формули Ніппон, де Ральф став чемпіоном. І після цього його запросив Едді Джордан. Доволі іронічно. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, перший сезон для молодшого починався в Джордані. Не дивлячись на дуже надійні двигуни від Peugeot та аварії, пілоту вдалося заїхати на подіум в Аргентині та заробити очки в Франції, Великобританії, Німеччині, Угорщині та в Австрії. Сезон тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року починався, м'яко кажучи, не дуже. В Британії німець заробив свої перші очки в цьому сезоні, та й для команди теж. І все би йшло начебто стабільно, поки не почалася Бельгія. Масовий завал, Кулхард підрізає Шумахера старшого, той йде битися в бокс Макларен, та втрачена перемога через Хіла та керівництво Джордан. Так, а вже ж Хіл переміг, а у Ральфа подіум. Справа в тому, що німець проходив коло швидше за Хіла, але з командного посту наказали знизити темп. Після цього підключився Міхаель, який просто розніс Джордана.
А той помінявся пілотами з Williams, і таким чином Schumacher потрапив у Williams на сезон тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Williams – команда, яка два роки тому брала чемпіонство, на момент тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року не може заробити жодної перемоги. Проте наш головний герой повністю переміг Алессандро Занарді. Наступним роком результати покращилися, бо в команду прийшли Хуан Пабло Монтоя та Б М В у якості постачальника двигунів. В дві тисячі першому році німець вже почав показувати результат. Він виграв три гонки того сезону, а в підсумку сезону Ральф був четвертим. Роком пізніше Schumacher має лише одну перемогу. В дві тисячі третьому році зірковим пілотом команди став Монтоя. Проте Ральф заробив лише дві перемоги. Як виявляється, сезон дві тисячі третього року був останнім, коли Williams претендував на чемпіонство. Слабкі результати дві тисячі четвертого року змусили німця змінити колектив. Новим та останнім колективом Шумахера-молодшого стала Toyota. Перший сезон у новій команді пройшов непогано. Два подіуми, четверте місце в Кубку конструкторів та тест нових шин Мішлен в Америці довели потенціал на майбутнє. Але в наступному сезоні почався спад результатів. Ральф заробив останній подіум, що дозволило закріпитися на шостому місці в Кубку конструкторів. В дві тисячі сьомому році стало ще гірше – п'ять очок в сезоні та програш Трулі, і після цього сезону Ральф закінчив з F один. Після Формули один Schumacher п'ять років виступав в Д Т М, спочатку за Мюхе Моторспорт, а потім за Ейч дабл ю ей Team. Потім він став спортивним директором Ейч дабл ю ей Team і зараз займається кар'єрою свого сина Девіда та племінника Міка. Якщо так подивитися, то кар'єра двох Шумахерів трохи схожа, от трошечки. Обидва починали з Джордан, були прямими свідками та учасниками у відродженні легендарного колективу, якщо опустити Бенетон, та обидва програли своєму напарнику на закаті кар'єри. Ну а на цьому ми все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та на мій Telegram-аккаунт, посилання в описі, пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок і донат на Зе Ес У, і побачимось.